Усім доброго вечора. Дивіться, що робиться. Фазанів немає, то хоч кури посідали. Гукає Юра: Наташа, йди. Йди, вигонь курей і позагонь в хлів. Значить, що в нас сталося? Це вже темніє, не знаю, як я їх буду зараз. Ну, коху, напевно, що візьму під руки і занесу. Правильно? Іди сюди, маленька. О, все. Цю зараз занесу. Давай. І опа. Давай, пішла. Пішла. Так, цим відкрила і гоню. Хоч їх можна було вже і брати теж під руки і нести. Оце ще, напевно, так і буде. Перенесу. Щось воно не дуже хоче йти. А ну давай. Або зараз посвічу, то побачить, куди йти. Давай. Я ж... О, так, ця побігла в хлів. Значить, чого вони в нас попримощувалися сьогодні ось так? Ой, історія сталася. Так, ще качка остання заходить. Давай, давай. Значить, а чу? Несу цим свиням бур'ян і думала, що ця хвірточка нібито стояла закрита. Я поки з радюгою бур'яну цього гички цієї обернулася, он та свиня в мене прямо попід радюгою, позі мною, по моїх ногах і пішла собі на вулицю. Фірточка стояла відкрита насправді. Да, ледащо, це ти бродило сьогодні. Вийшла, значить, на вулицю, нікого ніде немає, одна Марійка. Марійка за нею вздовж по городі. Не знаю, де вона там ходила, десь по сої, чи не по сої, чи по підсою, чи по буряках, по чому, я навіть і не бачила. Вже зайшла, засипала туди товчі, аби ця стояла, вже там їла і нікуди не йшла. От, і, значить, пішли всі вже дружно заганяти цю. Ну, щоб її сюди було загнати, взяла той хлів, закрила, де кури заходили. Фіртку закрила і за те, що хлів закритий, забула. Розвернулася, собі пішла далі. Ой, добре, що Юра побачив, що там помостилися ці кури, тому що, ну, тому що там вони помостилися, це для лиса однозначно. Треба йти і заносити. Одна зайшла, ще двох зараз перенесу. Он цесарок теж можна було б взяти попід руки поносити, але вони високо не достанеш. Позгонити теж не позгониш. Темно, сьогодні було дуже вітряно. Сила листя, сила горіхів обсипалася. Так, курочки, Не хвилюємось. Оп! Не хвилюємося. Давай в хлів. Хлів, хлів. <laughs> Хлів. І оп, одна. Да, Рембо, зараз ще одну принесу. Не хвилюємося. Оп. Все, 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 все. Все, Орел. Давай, сиди. Сиди. О, Рембо розійшовся. Давай. І оп. Все, на місці. На місці твої кури. Вилетіла молоденька. Сюди, де їхнє теж місце, все, хай сидить. Квочка з цесарятами, кілька під нею, кілька ось так сидять, як гарненько вмостилися. Десь знову на одне менше. Ну, не знаю, от вам і до осені. Попробуй його вигляди, попробуй його догляди. Було десяток водила, сьогодні перераховую дев'ять. Де поділося, не знаю. Качок ще є тридцяток усіх. Он кругом. І там вони мощуються. Ну, стільки ми тримати не будемо. Однозначно, тому що, тому ще будемо <laughs> юшку і холодець їсти. Бентамки стадо моститься окремо. Меншеньке теж в куточку окремо. Бачу, що квочка вже їх на вулиці ще водить, а вже тут вони сидять самі по собі. Ну, он ще надумалися нестись. Це бентамка тут несеться, то свіжі яйця забираю, одне лишаю. Так, щоб бачила гніздо, може ще якась надумає нестися. Та й вже так. Бачу, молоденький півник чорний собі дві курочки забрав і взагалі окремо від усіх сів. От уже, от уже показує, що на ці курочки він господар. Що, тюльпан, заглядаєш? Ти не ризикуєш з молодим тягатися, ні? Ні? Віддав йому молодих? Двоє кошечків теж мостяться окремо. Але сюди, сюди позаходили усі. Це туди потрібно було зносити. Ну, ось такі вечірні, <laughs> як, як їх поносеньки з цими курми в мене получилися. Але все, всі на місці, то, то, й, то й добренько. Он голуби теж. Це у Юри в гаражі таке щастя, а він ними тільки тішиться. Он там, де сидить, де біленьке виглядає, он там біле, там є молоднячок. Зверху вивели знову. Ти, ти оце так повмощувалися всі. Хто де? Все, кожен знає своє місце.